Давайте скажемо слава Господу,
Слава Ісусу!
що ми вже в третє служіння маємо по поводу даного свята і багато чого чули. Я думаю, знаєте, так собі слухаю різні проповіді, звісно, на одну тему, але багато різних думок чуємо, багато е, цікавої, корисної інформації, знаєте, навіть історії трошки. І це все є приємно, знаєте, і для нашого збудування. Дух Святий зійшов на землю. Знаємо, що і до того Дух Святий він працював в серцях, знаєте, побуджував е- і скеровував, знаєте, але про це дійство, яке сталося тоді, знаєте, про яке пообіцяв Ісус Христос, на яке була звернена така особлива увага перед, е- навіть перед Вознесенням Ісус Христос, Він про це зазначав. І Ісус розумів те, що церква, вона не може бути без Духа Святого. Він розумів те, що, знаєте, і про ознаки ми чули, і, ну, як підсумок, знаєте, з ознакою інших мов, яке є для невіруючих, як ми вже чули. Звісно ж, знаєте, це десь підкріпляє, десь підбадьорює, знаєте, коли ти бачиш якусь ознаку, видиму таку, знаєте, ознаку. Але хтось, знаєте, хтось е, чіпляється за щось одне, хтось за щось інше чіпляється, але все, е, знаєте, як пише е, Павло, щоб воно було на збудування, щоб воно було на користь для церкви, щоб не було, знаєте, для, десь для якихось роздорів, для поділень, для ще для чогось. І різні думки існують, знаєте, по поводу навіть це взагалі ця тема, вона така дуже широка, навіть де в чомусь і така є е, спорна. Хтось е, взагалі, е, знаєте, я чув, слухав думку одного брата, каже, що як взагалі, як дух працює, і коли ти слухаєш це все, то десь таке більш враження складається, як будто він е, працює окремо від нас. Як будто він, е, навіть коли заступається, як будто це десь, ми як будто в цьому взагалі участі не приймаємо. Але, е, знаєте, я більш схиляюсь до того, знаєте, що духи, вони коряться. Знаєте, багато, як дух він працює в нашому житті, залежить від нас самих. І хтось, знаєте, має прагнення, щоб Бог хрестив, Дух хрестив, знаєте, щоб десь і разом з тим після цього ж, і багато таких випадків є, отримавши те, десь приходить заспокоєння, не те, щоб, знаєте, до того була жажда, а після отримання прийшло заспокоєння, став е, таким повноцінним п'ятидесятником, і після того людина опускає руки, і вже якось так після того стало легше, я вже, я вже такий, як всі, вже все нормально, вже можна не переживати. Знаєте, і ця людина, вона починає десь з'їжджати донизу. Тому часто навіть після таких молитов є настанови, знаєте, що це треба, цим треба користуватися, це треба, знаєте, для чого взагалі воно дано було. Не для того, знаєте, щоб оце ознака, оце той, хто отримав, той вже має, отой вже все. Той вже може бути спокійний. А хто ще не має, то ви ще шукайте. Знаєте, і ті, що шукають, вони більш святе життя, можливо, ведуть, ніж ті, той вже, який отримав це, бо він вже, він вже отримав, він вже спокійний, йому вже немає за що переживати. Знаєте, але дорога християнина, вона дорога, знаєте, це дорога боротьби, це дорога, знаєте, коли приходиться прикладати якісь зусилля. А Дух Святий <clears throat> це як помічник, це той, який допомагає нам, знаєте, щоб нам отримувати перемогу, знаєте, і тоді, коли нам є важко, знаєте, Він потішає серце, Він укріпляє, знаєте, молимось, заступається за нас. Написано, Слово Бога каже, що хіба ви, до Коринтян Павло пише, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш, каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, і ви не свої. Хіба ви, каже, не знаєте, що, знаєте, ми повинні пильнувати за цим, знаєте, отримавши те і знаючи те, що Дух Божий, Він живе в нас, контролюючи, знаєте, те, що входить до нашого серця, яка найбільше стережи, стережи серце своє. Стерегти, знаєте, пильнувати не те, щоб, знаєте, Дух Святий є, можна вже е, видихнути. Він заступається, все нормально, я собі можу спокійно займатися своїми справами. Але це така ніжна особа, яка живе, як каже, в нашому тілі живе. Знаєте, над якою треба працювати, якою треба, знаєте, пильнувати, щоб, щоб він працював, знаєте, щоб він наповняв. І я думаю, що кожен з нас, спостерігаючи за своїм життям, ми бачимо, коли, знаєте, більш коли Дух Святий наповняє, коли ми сокрушаємось, коли нам хочеться молитися, коли, знаєте, а коли навпаки десь допустиш життя своє щось таке, знаєте, що витісняє, якась лишня інформація, та, яка не потрібна була, знаєте, ще щось, і вона, е, така боротьба десь всередині, воно, воно не може бути разом, воно не може бути, знаєте, гріх і все таке, знаєте, недобре, воно, і де Дух Святий, воно не може бути разом, знаєте, і тому е, пильнувати потрібно всім. Знаєте, не тільки тому, кому потрібно, не тому, кому вже отримане ще, знаєте, але це Господь Він дав, як ми бачимо з історії для е, апостолів, знаєте, на яких зійшов оцей Дух Святий, знаєте, вони, це для них було потрібно, знаєте, хтось цього шукає для того, щоб просто потішити себе, для того, щоб просто, е, знаєте, утішати себе постійно тим, що все нормально, все нормально, молюся Духом Святим, значить все нормально, знаєте, але якщо подивитися, знаєте, на дії святих апостолів, як вони використовували це, це не було для того, щоб потішити себе.
Як я вже вчора, знаєте, читав із місць, вони переживали про те, щоб це Слово Боже е, звіщать сміливістю. Знаєте, Дух Святий, знаєте, коли подивитися на життя е, апостолів до, після, Петро, зокрема, який проповідував, знаєте, він використовував це для того, щоб сміливістю звіщати, для того, щоб, знаєте, це, це його укріпляло, знаєте, він... Е, І вони так прямо і молилися, знаєте, щоб це все, щоб робилася робота Господня, для того, щоб, знаєте, використовувати це для свідчення, для укріплення, знаєте, в церкві, щоб ми читаємо, що ревнуйте про дари духовні, ми вже чули, для того, щоб будувалася церква. Не для того, щоб, знаєте, десь показати себе в тому, що подивіться на мене, подивіться, що я вже маю, як тільки що ми чули про цього чоловіка, який хотів, який хотів купити це за гроші. Я собі так, знаєте, аналізуючи це все, і думаю, сьогодні теж не, не мало би, не проти були би предложити гроші. І доволі немалі суми готові були би, знаєте, запропонувати ще, але вся суть заключається в тому, знаєте, що Господь, Він це все дає даром, але для тих, хто іскрено цього хоче, для тих, хто, знаєте, хто іскрено цього шукає, для тих Бог бачить, для чого ти це шукаєш. Ціль. Найголовніше ціль, для чого тобі потрібен Дух Святий. Знаєте, цей чоловік отримав для себе, але він хотів ще, щоб так само через покладання його рук, щоб інші люди отримували. Знаєте, апостоли, вони цим не гордилися, апостоли, вони це використовували і вони бачили, як, знаєте, діється справа Господня, як робиться робота. Знаєте, вони любувалися, вони раділи тим, що не маючи Ісуса серед них, Ісус був, який робив те все, Ісус Христос, Він вознісся, і вони роблять справу Господню, вже Ісуса немає серед них, але вони бачать, що діла Божі робляться, знаєте, що люди каються, і, знаєте, Дух Святий, Він сходить, і вони утішалися цим, знаєте, вони не гордилися цим, вони, знаєте, не, не шукали в цьому, знаєте, для себе слави якоїсь. І це була, це саме був такий правильний напрямок використання того, що Бог дав для них оцей дар. Вже ми дуже багато чули. І вчора згадувалось про те, що, знаєте, із, вже це було сказано через пророка Йоїля в третьому розділі першому віршу, вже було сказано про те, Петро, він сказав, що це не те, що ви подумали, це не те, що ви говорите, що вони попивалися вином, знаєте, що, а це вже було звіщено, це вже було сказано наперед, знаєте, Ісус Христос він сказав, що я, каже, Умолю Отця. Звичайно, це все вже було, знаєте, він, Ісус Христос, так як Він і сказав, Він додав для цього, знаєте, якісь свої зусилля, але разом з тим, знаєте, Господь, Він, це, це було заплановано Богом, це було це те, що є необхідне для церкви, для життя церкви, для того, щоб церква, вона зростала, для того, щоб вона рухалась, для того, щоб вона, знаєте, разом з цим і укріплялася, і утішалася тим, що бачила, що серед неї є Господь, що серед неї є дія Господня, дія Духа Святого, знаєте, що ми не самі по собі. Через що Слово Боже каже, що не, не оставлю вас сиротами. Знаєте, коли бачиш, що е, коли браті якісь там ще приїдуть і будуть, знаєте, десь діяти, десь щось самі будуть говорити, щось самі, самі, все самі, все, все на себе, вся надія на себе, знаєте, воно якось е, буде так, знаєте, і сухо, і можна буде подумати, що ці люди, вони самі собі це не внушали, вони самі собі так вирішили, і вони самі це все роблять. Але коли вони бачать, що разом з ними діє Дух Святий, що вони роблять одну справу, разом з тим це утверждається, підкреслюється, знаєте, ще Духом Святим, коли е, люди, вони бачать, що це діють не люди, що це, е, що це не, не просто щось видумане, що це не просто, знаєте, але в цьому є якась сила, в цьому є щось те, що до цього раніше ніколи людина не відчувала, в цьому є те, що раніше ніколи цього людина не бачила, знаєте, і це те, що Бог, він, це така Божа підтримка, знаєте, для людей, для того, щоб люди рухалися, для того, щоб зростали, для того, щоб укріплялися. Євангеліє від Луки, прочитаю одинадцятий розділ, тринадцятий вірш. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. Всім тим, хто проситиме в Нього. Про що говорить цей текст? Знаєте, брати і сестри, є, є думка, що це все десь відбувається автоматично, це все десь воно само собою, знаєте, але каже всім тим, хто проситиме в нього. Тобто ці слова, вони направлені саме до, до тих людей, які е, десь, знаєте, можливо, раз просили, другий раз просили, десь не отримали, розчарувалися і десь не бачать цього, десь не відчуваючи цього, але каже, Коли ви, бувши злі, такий приклад наводить, каже, і ви, каже, потрапите добрі дари своїм дітям давати, навіть ви своїм дітям, коли ви, каже, будучи злі, каже, коли у вас діти просять, а то ви їм даєте. І знаємо так, що, знаєте, цей такий приклад актуальний у всі часи, що тоді так само і зараз е, батьки до дітей своїх відносяться приблизно однаково, з любов'ю. І навіть коли дитина просить один раз, другий раз, знаєте, батько чи мама не, не зразу дасть, то з часом, знаєте, дитина вона своє випросить. І коли вона, знаєте, навіть, навіть інший напрямок, знаєте, є, що каже, просіть, і було вам дано, просіть. По невідступності, знаєте, навіть приклад наводиться із тею жінкою, яка ходила до цього чоловіка, який не людей не боявся, знаєте, який не соромився людей, не Бога не боявся. Він такий чоловік, це був безстрашний, знаєте, але він по невідступності. І так Ісус Христос, Він навчає, каже, що ви можете це отримувати по невідступності. І тут говориться саме про Духа Святого, каже, всім тим, хто проситиме в нього. Всім тим, хто проситиме в нього. Знаєте, і е, так слухаючи різні історії про те, як, як е, хрещення духовне, знаєте, отримували люди, е, різні історії є. В кожного, знаєте, різні, всіх так воно настільки все відбувалося, знаєте, комусь, комусь легше, хтось зусилля додавав, хтось більше зусилля, знаєте, і так все е, по-різному. І разом з тим, знаєте, я десь е, допускаю таку думку, що Господь, Він знає кожне серце, Бог, Він бачить, знаєте, кому, кому є яка необхідність, знаєте, кому, кого як правильно вести до неба святого, як кого правильно, знаєте, направлять, як е, хтось, знаєте, отримавши, десь опускає руки, хтось не отримавши, докладає більше зусилля. Знаєте, Бог, Він хоче тільки для того, щоб людина, вона оставалася е, завжди, знаєте, на правильній дорозі, щоб людина була вірною, щоб людина, вона е, жила своїм Богом, щоб людина, е, вона завжди, е, завжди хотіла бути в присутності Господній, була, хотіла бути, знаєте, десь рядом з Богом, хотіла бути в тому плані, щоб не віддалятися, знаєте, десь гріхами, не віддалятися життям, думками, ще чимось, але щоб завжди, знаєте, Господь, Він завжди тільки за. Господь тільки за. І е, каже всім тим, хто проситиме в нього. І е, так буває, знаєте, що хтось десь роками просить, хтось ще якось, знаєте, але разом з тим людина, коли хоче, е, Бог, Він бачить серце, Бог бачить, знаєте, кому, як і коли потрібно, і що потрібно, знаєте, але разом з тим, знаєте, щоб людина, вона ніколи не опускала руки, але завжди любила свого Бога, знаєте, Бог бачить, хтось, можливо, десь е, е, розчарується ще якось, Господь, Він підтримує з іншої сторони, хтось, е, знаєте, в когось В людей різні, різні реакції, різні, знаєте, навіть, навіть на подарунки, коли е, одному чоловіку подарить і іншому подарить однакового подарунка, то можуть бути різні реакції. Хтось може, знаєте, якось сказати, ну, якось лучше б ви мені дали гроші, а я би собі сам купив краще. А хтось буде дякувати за те, для нього воно, знаєте, і в кожного, знаєте, по-різному. І дар Духа Святого – це також є дар. Ми розуміємо, що цей дар кожен не проти отримать, але Господь, Він хоче, щоб цей дар, Він діяв в нашому житті. І як ми вже сьогодні чули, знаєте, перш за все, все-таки це є любов. Це є любов, і ми знаємо, що каже Слово Боже, що і любов, вона вилилася Духом Святим в серця даним нам. Що це, знаєте, і найперше, щоб це була, знаєте, не прояв десь гордості, не прояв, знаєте, десь такого самолюбства, десь якоїсь надмінності, знаєте, ще чогось, але перш за все, щоб це через це, знаєте, діяло через любов, через те, що людина, знаєте, маючи Духа Святого в своєму серці, маючи, знаєте, таку Бога в своєму серці, бачучи, вона, користуючись цим, бачила людину, яка, яка чогось потребує, де треба проявити яку любов, знаєте, де треба проявити, де як послужити, де ще якось. І щоб це все воно використовувалось на благо церкви. І ще в післанні до Коринтян, третій розділ, прочитаю <clears throat> третій розділ, сімнадцятий вірш. Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той то ви. Ще інше місце Писання каже, що де Дух Господній, там свобода, там є воля. Як хто нівечить Божого храма, то знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. А храм той то ви. Ще е, в книзі Буття е, є написано, знаєте, коли Бог він створив людину, і Бог там сказав такі слова, каже, що не вічно буде, каже, перемагатися Дух Божий в людині, не вічно. І того часу Бог е, сократив життя людини. Знаєте, десь е, людина, є, знаєте, такі моменти, коли людина, вона е, живучи неправильно, живучи не, знаєте, неправильним гріхах, неправильним життям десь в гріхах, знаєте, цим самим вона нівечить Духа Святого, якого Бог дав частинку, знаєте, навіть тоді, коли Він створив людину. А особливо тоді, коли людина хрещена Духом Святим, тоді, коли людина, знаєте, мала би відновитися відновою розуму, знаєте, коли людина мала би повністю, знаєте, мати цю переміну в житті, а коли людина навертається назад до якихось своїх, знаєте, наскільки це є плачевно, знаєте, і просто якщо подивитися зі сторони Бога, так як Бог дивиться на це, коли Бог дав Духа Святого, коли, знаєте, є навіть люди, які Насмілюються навіть, навіть насміхатися десь цього ще якось. І так, знаєте, аналізуєш це все, думаєш, Господь, Він по великій любові своїй дав цей дар, за який нічого не требується, знаєте, просто де хтось прилагає більше зусилля, хтось менше, але все рівно цей дар, він остається даром, він є безкоштовний, і по-різному люди використовують це. Тому хай Господь Він благословить, знаєте, кожного з нас, щоб нам, <clears throat> нам пильнувати і використовувати це, розуміючи те, що Бог дав це для нас, не для того, щоб нам просто, просто знати це, пам'ятати це, знаєте, просто десь заспокоїтись на цьому, десь так просто можна вже чимось легковажити, бо я вже це маю. Але для того, якщо Бог дав для мене це, знаєте, це як те, що про ті притчі, про ті таланти, які хтось використовував, а які хтось просто, а той, який мав одного, він його просто пішов і закопав. І що було сказано для того, хто закопав? Ті, які мали, знаєте, вони це умножали. Це дається для того, щоб воно умножалося. Це, знаєте, ця любов, яка вилилася в серця, це та любов, яку ми маємо проявити до когось. Але не тільки не, знаєте, не, не гордість, не ще щось таке, але любов. Якщо ти маєш це, покажи це. Хай Господь благословить нас. Ми будемо йти до закінчення, будемо дякувати Богові за всяке слово, яке ми чули, за ті псалми, які ми сьогодні співали прекрасні, за ту науку, яку подає для нас Господь, щоб, знаєте, хай Господь благословить нас надалі. <clears throat> Це свято, я, знаєте, я його завжди чекаю, воно для мене є приємне. Я так е, мав е, можливість, знаєте, почути, як розмірковують е, хлопці е, про, <clears throat> про зібрання. Каже, як тобі, каже, сьогодні, каже, зібрання? Ну, каже, таке, каже, слабеньке, каже, тоді якось було лучше, каже, часами, каже, було лучше, каже, тоді е, на, на це свято, на День П'ятидесятниці. І я собі думаю, ну, хтось зобов'язаний прикладати зусилля, щоб вам було добре. А що зробили ви для того? Чи ви молились, чи ви переживали, чи ви прийшли на те місце, думали, ну зараз ми побачимо, як воно буде. Знаєте, тому в кожного із нас, знаєте, ми стоїмо перед тим, щоб, знаєте, щоб жаждати, щоб шукати, щоб е, хотіти цього, знаєте, щоб потребувати цього. І не тільки на це свято, але на протязі всього нашого життя. Знаєте, це те, що ми повинні шукати і користуватися цим, щоб праця Господня, вона звершилась через наше життя. Хай Господь благословить нас в цьому, хай йому подяка за все буде, і хай його ім'я буде прославлене, за все йому слава повіки. Амінь.